І я дуже рада, що закон і справедливість в першу чергу перемогла.
Їй казали, що це боротьба з вітряками, але вона вийшла переможницею. 20 років Тетяна Нікітчин протистояла міській раді та незламно захищала свій, хоч і маленький, але такий важливий для неї бізнес. Те, через що підприємниці довелося пройти, нікому не побажаєш.
Я немічна маленька людина. Це величезний голіаф в такий, тим більше, нелегкий час. Ви розумієте, що зараз би мали би всі консолідуватися, співчувати один одному, тим більше свої, кажу, а з такими своїми нам і чужих ворогів не треба. Чому таке ожесточіння серця проти мене? Бо я неодноразово шукала, бо кажу, шукай миру. Я приходила, давайте так, давайте так. Ну, а там так, як так, казала, не знаю як, але не так. І все не так.
У далекому 95-му році Тетяна Нікітчин зареєструвала свою омріяну приватну справу. Відкрила кав'ярню у центрі Львова та була впевнена, що тепер буде займатися лише розвитком бізнесу. Але не так сталося, як гадалося. У 2007 році в мерії вирішили не продовжувати договір оренди з підприємницею, але плату і надалі продовжували з неї брати. Ба більше, вимагали знести приватну власність, яка належить їй вже понад 25 років. Приміщення за адресою площа Підкови 3. І тут суди вперше встали на бік Тетяни. Однак чиновники миритися з Фемідою не захотіли і вирішили звинуватити підприємницю у самозахопленні землі.
Однозначно можна говорити про те, що такі справи можуть бути розраховані на те, щоб подавити особу, чиї права та інтереси порушені. По суті, вимотати її під час тривалих судових розглядів.
Відтоді й почалися багатостраждальні митарства по судах. Тетяна розповідає, що мерія буквально на коліні створила документ про самовільне розширення приміщення, якого насправді не було, і подала на основі такого липового паперу позов. Але і перша інстанція, і друга підтримали саме підприємницю, адже незалежна експертиза повністю спростувала претензію чиновників.
Труїли мені життя викинути рік, тому що я доводила щось комусь, невідомо що. Тому, оскільки це все мильна булька, яку придумали, зібрались п'ятеро людей, чи може там семеро людей, не знаю, в міській раді, і вирішили, що таким шляхом можна через 20 років раптом, маючи довгострокові стосунки зі мною, раптом взяти і знов мені попити кровцю.
Тут логічно було би зупинитися та припинити судові тяжби, проте мерія вирішила оскаржити попереднє рішення вже у Верховному суді. Юрист переконує, що це ніщо інше, як затягування справи та намагання перехитрити систему.
Основною левовою часткою доводів касаційної скарги було те, що скаржник намагався виправити власну процесуальну помилку в суді апеляційної інстанції і Намагався, власне, руками суду зробити так, щоб справа була відправлена на новий розгляд. Якщо б справа була відправлена на новий розгляд, то, відповідно, пані Тетяну ще б чекали тривалі судові процеси.
Сам позивач міська рада на ініційоване нею засідання не відправила жодного свого представника. А касаційний суд не дав себе вести в оману та після наради виніс свої рішення. Закон таки на стороні підприємниці, і це оскарженню не підлягає.
Керуючись статтями 300, 301, 308, 309, 314, 315, 317 КПК України, Верховний суд постановив касаційну скаргу Львівської міської ради залишити без задоволення. Постанову Західного апеляційного господарського суду від 12.11.2024 та рішення Господарського суду Львівської області від 26.06.2024 у справі номер 914/780/24 залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття, є остаточною та оскарженню не підлягає.
Підприємниця Тетяна неабияк радіє своїй перемозі, але каже, що в такій ситуації, як вона, опинилися чимало львівських бізнесменів, які часто опускають руки в боротьбі із вітряками. Своїм прикладом відважна жінка хоче надихнути тих, хто так само потерпає від свавілля чиновників, та закликає і надалі відстоювати свої права за будь-яких умов.
І я не одна така. У нас у Львові багато таких. Люди вже виходять, незважаючи на війну, виходять до міської ради, щоб навести лад. Ну, терпець уривається у людей, тому що всьому є початок і кінець. Тому ну, щось з цим треба робити. Я думаю, що правоохоронним органам треба вплинути на це.
Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Працівники СБУ викрили чоловіка, який за 17,5 тисяч доларів обіцяв допомогти незаконно перетнути військовозобов'язаному державний кордон. Відомо, що він запропонував клієнту варіант перетину держкордону України поза межами пункту пропуску в Республіку Румунія.
За планом, в ЄС його повинен був зустріти спільник, який допоможе ухилянту легалізуватися в країнах Євросоюзу. Однак правоохоронці затримали організатора на гарячому під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Йому вже обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності й інших можливих учасників злочинної схеми.
Також завдяки зібраним доказам Служби безпеки України перед судом постане ще один фігурант, який гарантував призовнику безпечну втечу до країн ЄС.
Встановлено, що зловмисник запропонував клієнту два варіанти перетину кордону. Один з них поза встановленими пунктами пропуску, або ж інший під виглядом водія міжнародних перевезень. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність та затримали ділка на гарячому у вересні 2024 року, під час того, як він отримав всю суму неправомірної вигоди.
Станом на сьогодні фігуранта судитимуть за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Матеріали справи вже скеровано до суду.
Сказали, що йдуть на день народження друга. Перше жителя Львова та ще одного чоловіка з Полтавщини зустріли у контрольованому прикордонному районі. Вони розповіли прикордонникам, що їдуть на день народження друга в один із населених пунктів. А для переконливості прихопили подарункові пакунки та продукти. Але згодом цих самих хлопців зустріли вже в зовсім іншому місці. І тоді вони зізналися, що прямували не до знайомого, а хотіли перетнути кордон. А у пакунках із собою вони мали теплий тактичний одяг, ліки, консерви, а також сокиру, пилку та інші предмети, необхідні для подорожі.
Доброго дня, Державна прикордонна служба України, контрольний пост, сержант. Куди прямуєте?
З Ковеля.
Зрозуміло. Документ, що засвідчує особу, маєте всі в наявності?
Так.
Покажіть, будь ласка.
Що, паспорт показати?
Так. Так. Так, добре. Бачу, студент. Добре. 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 Комісію, очікуйте.
Стяжки.
Пакети. Одяг витягнути повітря, щоб більше місця було.
Угу.
Взуття. Ось зарядки.
Сокира, ліхтар.
Ліхтар, пігулки.
Виявили товару на суму орієнтовно 900 тисяч гривень. Прикордонники спільно з митниками під час проведення контрольованих заходів виявили спробу незаконного переміщення великої партії тканини в рулонах. До пункту пропуску Шегині прибула вантажівка. Керманич обрав смугу руху «Червоний коридор» та задекларував комерційний вантаж. Але в документах вказав не все. Під час огляду авто у вантажному відсіку виявлено 89 рулонів тканини різного асортименту. За фактом виявленого правопорушення працівники митниці склали протокол про порушення правил. Товар вилучили на склад. Попереднє бронювання відкрите. Тільки зараз на купівлю перших 30 квартир в унікальному житловому комплексі SOUL PARK від Lev Development вам гарантована знижка до 10%. Що вирізняє SOUL PARK від інших проєктів на ринку, так це функціональні планування, ідеальні для будь-яких потреб. Від власного ландшафтного парку, водного плато парку до школи для найменших майбутніх мешканців. Також передбачена ексклюзивна колекція квартири з патіо на перших поверхах та з відкритими терасами на представницьких, звідки відкривається мальовнича панорама на центр Львова. Безпека, комфорт та стиль – ось що являє собою SOUL PARK. Додамо також, що нещодавно представники компанії заклали наріжний камінь та розпочали будівництво житлового комплексу на вулиці Пилипа Орлика.
Тож не зволікайте, а бронюйте свою квартиру зі знижкою до 10% вже зараз. Телефонуйте за номером 58 00 або звертайтеся у відділ продажу компанії Lev Development. Чи дізнавайтеся все на сайті soulpark.com.ua.